Спеціалізоване. Спеціалізоване.
О, ми в ефірі. Зараз я набираю Володимира Петровича.
Муніципальна західна інженерна компанія. Ви зачитувати, мені зачитувати.
Володимир Петрович, ми в ефірі.
Та ми ж знаємо Отже,
Ой, ще я просила Ельвіра Богданівна, кликати Ельвіру Богданівну. чи ви Добре.
Не треба нам Ельвіри Богданівни. Чи треба нам Ельвіра Богданівни?
А ми то не включаємо?
Комусь треба? Та поставте.
Не треба.
Я вже їй дзвоню.
Та не для чого?
Зачем?
Ей, кажуть, що можна без вас, вони самі розглянуть. Кажуть, що комісія без вас розгляне ці питання, вони ознайомилися. Добре, файно, добре.
Ой, отже, друзі, вітаю.
Наталя, ми включені в цей?
Так, ми включені, Володимир Петрович на Зумі.
Ну, доєднається до нас. Ви його тоді під'єднаєте.
Так, ми починаємо.
У нас кворум є.
Отже, та, шановні друзі, кворум є, можемо розпочинати роботу нашої комісії. В нас є чотири питання плюс різне. Ви ознайомлені з порядком денним. Я думаю, можна перейти до.
Так, Володимир Петрович, у нас якраз вже почалося.
Так, вітаю. Чотири питання порядку денного. Чи є якісь зауваження, пропозиції?
Немає.
Немає.
Можемо переходити до розгляду. Отже, перше питання про надання Львівського комунального підприємства Львівське міжміське бюро технічної інвентаризації земельної ділянки у постійне користування по вулиці Миколайчука, ділянка номер 3. Ознайомлені з цим питанням, воно суспільно важливе. Скажіть, будь ласка, чи є в когось якісь запитання, зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Пане Володимир, ви за, проти? За.
А хто буде підписувати ухвалу?
А хто буде підписувати? Ви будете?
Ну, а як же він веде?
Так.
Він веде, так. Слушно.
Рішення прийнято одностайно.
Може, підпиши зразу папку.
Наступне питання про затвердження ТЗВ Львівське спеціалізоване підприємство по матеріально-технічному забезпеченню проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, надання в оренду земельної ділянки по вулиці Навроцького. Ставлю на голосування. Хто за?
Володимир Петрович, друге питання, Навроцького, 69.
За. Рішення проти, утримались. Рішення одностайне. Наступне питання про надання
Муніципальну урядову службу дозволу виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Лукасевича. Я дуже коротко скажу, це ми приводимо в порядок цвинтар, який там був самовільно захоплений і так далі.
То де є?
В Рясному. В Рясному, так, це ми спільно Ми з Любомиром були, якби напрацьовуємо там.
Ми виїжджали, так.
Твій округ колишній.
Та, там зараз ще один.
Ну, цвинтар треба.
Мова йде про цвинтар і про врегулювання його роботи.
Так, ще це перший крок, потім буде ще один крок, і ми якби ведемо.
Тут нема питань.
Цвинтар, давайте
Ставте на голосування за цвинтар.
Скажіть, хто за?
Володимир Петрович, за.
Проти? Пане Володимир, ви за, так?
За. За.
Всі там буде.
Рішення прийнято одностайно. Наступне питання про надання ПП «Західна інженерна компанія» земельної ділянки в оренду по вулиці Рахівська, 4. Чи є якісь запитання, застереження?
Нема.
Немає.
2,08 га, чиста промисловість, без будівництва, надходження коштів в міський бюджет.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Пане Володимир, ви?
Рахівська за.
За. Рішення одностайне.
Все.
Чи є якісь запитання, зауваження, застереження?
Немає. Комісія прийшла успішно.
Тоді закриваємо роботу нашої комісії до наступних зустрічей.
Успішно пройшла комісія.
Дякую.
Команда серйозна, правда, Богдан Іванович?
Так. Дякую, Володимир Петрович.
Наталочка, ти щаслива?
Зараз ще.
Я так зрозумів, що ми
Чекайте, треба
Що
вчасно не попадаємо.
підписати всі.
комісія прийшла.